Друзі, всім доброго дня! Маємо у наявності Шкоду Octavia в комплектації Laurin Klement. Це в нас 18 рік, кінець 18 року, модельний 2019 рік, в класній комплектації. Зараз вам пройдусь по кругу, покажу, а тоді більш детально. Бачимо, в нас оригінальні 18-ки, лауріновські диски, шильдики Лаурін в гарному чорному кольорі. Ось такий автомобіль маємо в наявності. Класна шкодка. На капоті, на бампері невеличкі сліди експлуатації у вигляді сколів є. Треба розуміти, авто не нове, але загалом автомобіль в класному стані. Так, друзі, це в нас Шкода Octavia Laurin Klement. 18 рік, 218 тисяч пробігу. До речі, авто вже в нас обслужене, тобто на 209 тисяч в Німеччині було замінено ГРМ, комплект ГРМ, помпа, масла, фільтра, а також всі гальмівні диски та гальмівні колодки по кругу. Тобто авто вже обслуговувати не потрібно. Поміняти масло і кататися, і отримати задоволення від автомобіля. Оптика в нас Full LED, гарно світить. Є в нас front assist, є в нас адаптивний круїз-контроль. Ось такі гарні 18-ки в нас стоять. Покажу вам зараз салончик. В автомобілі присутній безключовий доступ. Класний шкіряний комбінований з алькантарою салончик. Laurin Klement написи. Бачимо, в нас водійське сидіння є пам'ять, є електропривід. Сидіння в класному стані, не проломлено нічого. Друзі, сонце, вибачайте, можливо, погано буде видно, але виходимо з того, що є. В нас є ambient підсвіточка, тут у нас так само напис Laurin Klement, дзеркала складаються, гріються, є преміум акустична система Kenton. Бачимо, є асистент сліпих зон на порогах, проємах. Є в нас такі накладки з написами також Laurin Klement, 218 тисяч пробігу, як я вам і казав. Є підкермові пелюстки. В автомобілі присутня камера заднього виду. Гарний зимовий пакет. Бачимо, є підігрів лобового, підігрів керма, є також підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль. По асистентах зараз я вам покажу. Є адаптивний круїз, є front assist, є асистент руху по смузі і є асистент мертвих зон, так як я вам і казав. Так, ходімо далі. Звичайно, є Android Auto CarPlay в автомобілі.
Задній диван у нас так само все чисто, все гарно, нічого не проломлено, не подерто. Все гарно. Ось так виглядає автомобіль. Класна Октавія. Laurin Klement виглядає на цих дисках дуже борзо. Так, є електрокришка багажничка, звичайно. Пластик у нас тут не подертий. Все добре, все ціло. Є полка. Тобто все в автомобілі є ось такий гумовий коврик. Досить зручно. І, звичайно, є компресор, гель і, як бачимо, є зйомний фаркоп. Тобто, якщо щось потрібно перевести, це не проблема. Так, покажу вам зі цієї сторони. Так, карти дверні всі цілі. Все гарно. Задній диван в чудовому стані. І покажу вам ще. Тут у нас так само безключовий доступ. Пасажирське сидіння з електроприводом. Вже без пам'яті, але електропривід присутній. Гарний салончик. Кажу, трішки сонце нам заважає, але роботу свою потрібно робити. Друзі, кого зацікавив даний автомобіль, можете нам писати, можете нам телефонувати. Вся історія обслуговування в нас є. Тобто 209, так як я казав, все зафіксовано. Можемо на вашу вимогу все скинути, і ви переконаєтеся, що авто дійсно, дійсно проходило такі маніпуляції. Так, друзі, бажаємо всім гарних вихідних та до побачення.